Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю усіх! Хай радісний сміх лунає в домівках ваших щодня. А щоби здоровою була рідня, подбайте про одяг і тепле взуття. На вулиці осінь і нема вороття. А завтра й парасолька зайвою не буде. Беріть її з собою, як вирушаєте в люди.
Добрий день, мене звати Саша. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 5 листопада в області буде хмарно, з проясненнями. Задощить. Вночі по всій території, а вдень місцями випадуть короткочасні дощі. Вітер поривчастий, температура повітря вночі 7-12 градусів тепла, вдень 13-18 градусів тепла. Я хочу передати привіт своєму брату і сестрі Святославі Зоряні.
5 листопада у Тернополі буде хмарно з проясненням. Вночі та вранці слабкий туман. Короткочасний дощ випаде лише вночі, вдень без опадів. Вітер поривчастий. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла, вдень 15-17 градусів тепла. Мене звати Данило, я хочу передати привіт своїй родині, батькам, братові і сестрі.
Так тиждень за тижнем збігають роки, і навіть мені, молоді невтямки, де світле дитинство, куди біжить час. Та це означає, що вже скоро вас побачу я знову і продовжимо розмову. З вами була Оля Савуляк. До наступної зустрічі. Па-па!
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший серед кращих.